А ми можемо створювати кожне приміщення ось так. Вибрала приміщення, і воно зчитує собі контури готових стін, які є межею приміщень. Там є спеціальне налаштування для цього. Ось, і є інший цікавий метод. Він називається Place Room Automatically. Дивіться, як все просто. Натискаємо 8 приміщень, створилося автоматично. Revit нас попередив, оці невеличкі теж окремі приміщення. Пишемо Close. І залишиться, причому зверніть увагу, кожне з приміщень тут неповторне, тобто нам не треба нічого видаляти при цьому, і все досить класно, адекватно пішло. Ми можемо навіть знайти окремі приміщення, бачите, через Tab стандартно в Revit. І єдине, що залишиться, дві речі залишиться, це змінити назви. От я активувала зараз, дивіться, вона highlighted, вона підкреслилась червоним, так? Це приміщення, перепрошую, і я можу тегнути другий раз на room name і написати, наприклад, кухня. Попередньо, так, і це все вже в табличці автоматично буде. Попередньо можна було налаштувати, коли ми вибирали приміщення, так, можна було налаштувати висоту. А тепер фактично треба було подивитися, якщо ви це не зробили, як я, наприклад, так, то візьміть Ctrl-Z, поверніть назад, тому що ще може залишитись питання на рахунок висоти приміщення, так, тобто тут можна було би перейти там в 3D чи подивитися в розрізі, як це буде виглядати, але фактично приміщення вже готові, їх можна автоматично підтягнути під потрібний рівень, тобто, щоб це було до стелі, offset level 1, це є перший поверх. Тут, в принципі, ніби не проблема, якщо у нас, наприклад, 2700, то ми тут пишемо 2700. Ось, і це приміщення вже таке є. Ну, можна, ми ж знаємо, що ми можемо взяти, виділити усі приміщення, так, наприклад, select all in the project, та, і тоді автоматично, тут написано, що тут варіанти, там ми напишемо 2700. Тепер усі приміщення у нас 2700. Фактично, ці два моменти, які назву, звичайно, автоматично ми не зможемо налаштувати, але висоту приміщення, якщо ми попередньо налаштуємо, то ми, відповідно, будемо молодці. Ось, а якщо не налаштували, то після автоматичного можна теж налаштувати. Ось, і таким чином дуже класно і, ну, я вважаю, дуже класно і цікаво, і швидко, головне, можна налаштувати. Ось бачите, всі приміщення 2700 тепер.